Ви вирішили вступати до Харківського національного університету радіоелектроніки. Вірне рішення. Вуз займає лідуючі позиції в країні серед технічних вищих навчальних закладів за даним напрямом. І перше місце в останньому рейтингу Міністерства освіти і науки яскраве цьому підтвердження. Отже, для того, щоб прийняти участь в конкурсі для вступу на навчання в ХНУРЭ, необхідно подати документи до вишу. Університет радіоелектроніки знаходиться на проспекті Леніна, 14, поряд зі станцією метро «Наукова». Від метро вам необхідно пройти по проспекту до головного входу університету, де знаходиться приймальна комісія. Крок перший. На вході отримати у чергового приймальної комісії і заповнити бланк заяви про допуск до конкурсу для вступу на навчання, бланк згоди на обробку персональних даних. Крок другий. Завірити медичну довідку чи її копію у медичного працівника справа від входу або у медпункті, вулиця Бакуліна, 16, вхід з вулиці Коломенської. У разі потреби зробити цифрове фото у фотографа, який теж знаходиться на території приймальної комісії. Нагадуємо перелік документів, які ви повинні мати при собі. 6 фотокарток 3 на 4, приписне свідоцтво з печаткою на фотокартці та датою прийняття на облік або військовий квиток. Атестат про повну середню освіту з додатком, оригінал або завірена копія. Медичну довідку 086 з відміткою медпункту ХНУРЭ за 2013 рік. Для молодших спеціалістів диплом молодшого спеціаліста і додаток до нього, оригінали або завірені копії. Сертифікати ЗНО з відмітками про проходження тестувань, оригінал або завірена копія, та інформаційну картку з результатами ЗНО для вступників на перший курс. Довідку про середній бал атестата. Для випускників минулих років видає приймальна комісія ХНУРЭ. Дві ксерокопії довідки про присвоєння ідентифікаційного номеру. По дві ксерокопії першої, другої сторінок паспорта та сторінки з реєстрацією місця проживання. По дві ксерокопії документа про середню освіту і додатку до нього. Крок третій. Завізувати заяви. Якщо ви маєте пільги, вам необхідно завізувати заяву у заступника відповідального секретаря приймальної комісії в кімнаті 142. Якщо ви вступаєте на старші курси, то вам необхідно звернутися в кімнату 141. Якщо ви подаєте документи на вступ на денну форму навчання на основі повної загальної середньої освіти, ви проходите в кімнату 165. Правильно зорієнтуватись вам допоможуть чергові від студентського сенату. Якщо у вас або у супроводжуючих вас осіб виникла потреба перепочити, ви можете це зробити в зоні відпочинку, яка розташована у внутрішньому дворі університету.
Бажаємо успіхів!